І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! І ви знаєте, далі я займаюся програмуванням. І цими днями я парюсь над однією проблемою. Моїм завданням було, е, щоб я загрузив шлях е, е, малюнка, який загружається в папку Upload. Але він навіть не загружався в ту папку, а шлях е, цього файла не записувався в атрибут і в колонку бази даних. І з цього приводу я дзвонив е, до генерал-полковника айтішних військ Буковинського краю Володимира Чернецького, а також дзвонив і до міністра оборони Буковинського краю айтішних військ Тараса Ганича. Багато було думок. Ну, е, хтось сказав, що не можна було вставити цей шлях в базу даних. Ну, ви знаєте, в мене щось вийшло. Я переробив дуже багато проєктів. І е, щось у мене там було просвітлення, але це було одноразово. Після того е, цей шлях не загружався в ту колонку, в той атрибут. Буду далі працювати я над цим. Ну, а зараз я хочу вам показати, що я роблю. І так, шановні, це Visual Studio Code. Тут у нас є два пабліка. Один паблік, він вгорі. Ось, отут, бачите, е, паблік. І зразу вже є папка, яка нас прив'язує е, storage. Так, е, це у нас одно. Так, дивимося другий. О, другий паблік у нас тут і теж uploads. І бачите, тут у нас файлів нема. От я зараз тако загружаю. Раз, два. Так, ну тут повинен з'явитись файл після того, як ми перейдемо от сюди. Дивіться, тут я створив в браузері таку невеличку форму. І якраз е, перший паблік, він е, зв'язаний з браузером е, по замовчуванню. А другий паблік, його треба брати і писати, е, коротше, P H P Artisan е, Storage Link. Я його пролінкував. Ну і тепер дивіться, от заходимо сюди, вибираємо будь-який малюнок, любий. От бачите, от тут, оцей, давайте з прапором, щоб ви бачили. І він повинен у нас загрузитись в папку і зараз повинен вивестись сюди. О, бачите, він вивівся. Тепер ми заходимо, куди ми заходимо? Так, а заходимо ми знову в Visual Studio Code. О, бачите, от у нас не було цього файла. Тепер він у нас тут загрузився. Ну, ви знаєте, це тільки одна сторона, а нам же треба загрузити в базу даних. І ви знаєте, я е, робив декілька проєктів. Ну і зараз вам покажу, е, що в мене все ж таки загрузився в базу даних в колонку атрибут е, шлях до бази даних, е, до малюнка. Тому давайте ми от перейдемо сюди і йдемо до бази даних, до MySQL Admin. Так, і дивимося, це у нас був проект. Який проект? Так, а, проект три. Бачите, тут у мене один, Image один, Image три, Image чотири, було Image два. Е, так, а тепер дивіться, от саме тут Я його вставляв в цю колонку. Прийшли сюди, і у нас така є колонка Image три S. А ну подивимося, чи тут я загружав, чи ні. О, так! І ви самі можете побачити, іде айдішник, потім іде uploads, тобто та папка, де загружається той файл, і дивіться, от прописаний той шлях. Е, так, ану. О, бачите, одразу видно, що іде той шлях. Тут у нас іде відповідний токен для захисту. А тепер давайте звідси ми переходимо от сюди. Це вже проект номер три. Я його перезагрузив, як кажуть, за кулісами. Ну і ми бачимо, що у нас іде Image Blade і, коротше, форма, через яку ми саме от уводили те все. Бачите, що у нас є метод post, коротше, шлях роута, за допомогою якого ми оброблюємо цю форму, цей запит. Ну і бачите, от колонка file path. І цей file path я вам показував, що там записано відповідне значення. Е, так, е, ось у нас контролер. Ну, ви знаєте, щось у мене пішло трошки, воно не так. Саме головне, що у мене в цьому проєкті, отуто, якщо ми подивимося, то в upload і от ніхіра нема. Там у нас було загружено в upload, тут тільки загрузився шлях, а в папці upload у ніхіра нема. Ну нам треба поєднати і то, і це. Коротше, знайти причину. І так, шановні, щоб вирішити якусь певну задачу, мені на це потрібно витратити, можливо, не тільки одну годину, а буває деколи, що декілька днів підряд. Но, не дивлячись на це, ми повинні далі прямувати до своєї цілі. Ну а наразі був інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставни. І я вам бажаю всього самого найкращого. Щастя, добра, миру, благополуччя!